Привіт, любі тельці! Сьогодні я хочу зробити для вас прогноз Таро на березень місяць. І так, давайте подивимось. Тельці, колода Infinity Line, березень місяць. Тельці. Двойка кубків, яка гарна карта. Подивіться. Ви будете в балансі, ви будете його шукати у березні баланс. Можливо, ви знайдете такого партнера, який буде вас підтримувати, з яким вам буде легко щось планувати, якісь проекти, можливо, співпрацю, можливо, подорож. Це таке гарне партнерство. Ну, це і знаходити себе в балансі в такому. Дуже гарна карта. Це такі строєння таких планів, можливо, якийсь буде партнер, з яким ви будете вирішувати, як далі буде, що, що робити. Можливо, якась несподівана людина така прийде до вас, або ви будете, у вас буде відчуття такої якоїсь опори, стабільності, і ви будете щось планувати. Така гарна карта. Можливо, другу половинку знайдете. Можливо, прийде така людина, яка вас буде піддержувати. Так, таро містичних вершин, що скаже для вас, тельці, на березень місяць. Зірка. Дивіться, які ви тут сидите, мрієте. Яка чудова карта. Це здійснення ваших мрій, ваших задумів. Це ваші мрії здійснюються, і ви йдете до якоїсь мрії. Можливо, ви плануєте щось для себе. Така гарна карта, може, ви десь будете світити, як зірка, своїм таким світлом позитивним, і ви будете зіркою десь. І вас будуть так всі на вас дивитися і слухати. Дуже гарна карта, тельці. Або ви будете планувати про свій план, строїти план до, до своєї мрії, до того, що ви давно мріяли, ви так прям дивитесь на цю зірочку. Так, колесо руху для вас, тельці. Що вона для вас підскаже? Що, що ця колода натякне вам в березні місяці? Любі тельці.
О, дев'ятка мечей. Дивіться, як ви тікаєте від тих, від тих проблем, що у вас в голові, що ви, можливо, ви самі їх собі наробили, і самі в них повірили, і самі від них тепер біжите, і хочеться збавитися вам, що, що ви не знаєте, що робити, скільки всього, або скільки справ на вас, скільки роботи навалиться, що ви будете хотіти утекти від усього, що, Боже, як тяжко, я не хочу так, і вам хочеться забігти кудись. І ви, і тут, в цей момент, коли дуже тяжко, ви знаходите вихід, ви починаєте кудись двигатися, бо ви цього не хочете. І до вас, ви як почнете по-новому мислити, ви побачите, що вам так не подобається, і вам відкриється якесь як нове дихання, нове життя, новий шлях якийсь. Так, відьмочки ще для вас скажуть тельці. Ой. Тельці в березні місяці. Можливо, ви захочете відкинути всі ці важкі справи, те, що вам не нужно, те, що у вас роїться в голові, все, і ви хочете в партнерство або з новими планами йти до своєї мрії. Ви будете робити те, що вам хочеться, те, про те, що ви мріяли. А можливо, прийдеться важким, важкою працею через якісь такі внутрішні свої конфлікти прийти до якоїсь, до якоїсь путеводної зірки. Рицар Пентаклів. Тут ви, тут невеликі, ви двигаєтесь, тут у вас поки невеликі будуть заробітки, те, що, можливо, ви почали, те, що ви планували, але це не будуть такі великі заробітки, а ви, але це вже ви почали двигатися до кращого фінансового свого стану, до кращого, до збагачення себе не тільки в фінансовому плані, а це і ресурсів своїх, вклад в себе. Ви двигаєтесь, щоб розвиватися, щоб далі, або, можливо, ви підете на якесь навчання, можливо, ви, яке вам поможе в майбутньому заробляти гарні кошти, щоб відчувати себе ресурсно. Можливо, ви поїдете кудись в подорож, це теж можливо. Ну, гарна карта. Так, що скажуть відьмочки для вас, тельці? Відьмочки ж сказали тільки що, вибачаюсь, це таро маленької Ліри. Відьмочки вже вам сказали. Так, тельці. Карта суд.
Все буде по справедливості, все те, на що ви заслуговуєте, на те, що ви йшли, на те, що як ви навчалися, як ви вкладали в себе, в свої ресурси, те ви будете заслуговувати, і це буде все по справедливості, так як повинно бути. Так, ще бачення життя. Подивимося, що скаже для вас. Тельці на березень місяць. У-у, рицар монет, влюблений. Та тут до вас спішить такий якийсь влюблений. Не знаю, чи видно щось там. Спішить до вас закоханий. Ждіть, прийде з, з подарунком і м- квітами. А, а можливо, ви будете просто такі, м- такі відчувати себе такої, кудись чепуритись, кудись збиратися, кудись двигатися до того, щоб бути в такому ресурсі, в такому... Це був у вас паж пентаклів, а це вже рицарь, ви вже ще далі продвигаєтесь. А може людина вам така поможе, прийде до вас, яка вам поможе далі рухатися до своїх ресурсів, до свого збагачення себе. І гарні у вас карти. Бажаю вам, тельці, місяця такого гарного. І до нових зустрічей!